Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 4 серпня 2024 року CBS News опублікував результати нового соціологічного опитування, яке стосується рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в контексті їх протистояння під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Власне, дослідження проводилось як в загальнонаціональному вимірі, так, які рейтинги має Гарріс і Трамп у всіх Сполучених Штатах Америки, так і у коливаючих штатах. І, власне, ми зараз коротко обговоримо ці дані. Якщо брати національний рівень, то тут Камала Гарріс випереджає Трампа, але лише на 1%. У Гарріс 50%, у Трампа 49%. Тобто ми бачимо абсолютно щільну і рівну боротьбу між кандидатами. Якщо взяти загальну підтримку кандидатів у коливаючих штатах, то, власне, ми побачимо наступні результати опитування. Камала Гарріс має 50% у всіх змінних штатах, і Трамп також має 50%. Тобто тут також є рівність. Але зараз ми будемо говорити по кожному змінному штату, що ми бачимо в цих результатах. Далі. 54% чоловіків підтримують Дональда Трампа, а 45% Камалу Гарріс. Водночас 54% жінок підтримують Гарріс, а 45% Дональда Трампа. Тобто тут також плюс-мінус зрозуміло, що більшість жінок підтримує Гарріс, а більшість чоловіків, власне, Дональда Трампа. Попередньо такі цифри також спостерігались. Далі, 81% темношкірих виборців підтримують Гарріс, а 18% Дональда Трампа. У липні Байдена підтримували 73% темношкірих виборців, а Трампа 24%. І тут ми бачимо, що Трамп просів у підтримці з боку відповідної електоральної групи. Якщо взяти іспаномовну групу, то тут підтримка наступна. Камала Гарріс 52% має, Трамп 47%.
Якщо взяти незалежних виборців, то тут також рівність. 49% респондентів незалежних виборців підтримують Камалу Гарріс і 49% Дональда Трампа. Далі, якщо до бюлетеня включити третіх кандидатів, то ми будемо спостерігати наступні результати. Гарріс має 49% підтримки, Трамп 47%, Кеннеді 2%. Решта кандидатів 0%. Тобто тут Гарріс збільшує перевагу над Трампом на 2%. І, власне, переходимо до рейтингових позицій Гарріс та Трампа у коливаючих штатах. Штат Арізона. Тут рівність між Гарріс та Трампом. І віце-президентка, і колишній президент мають по 49%. Штат Джорджія. Трамп 50%, Камала Гарріс 47%. Штат Мічиган, тут паритет, у Гарріс 48% і у Трампа 48%. Штат Невада, Камала Гарріс має 50%, Трамп 48% і Гарріс тут випереджає Трампа на 2%. Далі Північна Кароліна, у Трампа 50%, у Камали Гарріс 47%, і тут колишній президент випереджає віце-президентку на 3%. Штат Пенсільванія 50% у Гарріс, 50% у Трампа. Теж є рівність. І штат Вісконсин, у Трампа 50%, у Камали Гарріс 49%. Трамп випереджає віце-президентку на 1%. Тобто тут також спостерігається щільна боротьба. Лише у Джорджії та Північній Кароліні Трамп випереджає Гарріс на 3%. Загалом опитування проводилось у період з 30 липня по 2 серпня 2024 року. Було опитано 3102 зареєстрованих виборців. Похибка становить більше 2%. З відповідного дослідження ми можемо, знову ж таки, зробити один висновок, що зараз спостерігається рівна боротьба. Тобто у Дональда Трампа немає переваги над Камалою Гарріс, або вона достатньо мінімальна, ніж це спостерігалось, коли Джо Байден був у перегонах. Якщо взяти змінні штати, то у Аризоні, в Мічигані, в Пенсільванії спостерігаються рівні результати між Гарріс та Трампом. У Неваді Гарріс випереджає Трампа на 2%, у Вісконсині Трамп випереджає Гарріс на 1%, і в Джорджії, Північній Кароліні тут трішки більша перевага Трампа над Гарріс, про що ми сказали вище. Власне, будемо далі аналізувати інші соціологічні опитування, так, які будуть демонструвати динаміку цих виборчих перегонів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!